Скажіть, хайлайтери – це секрет молодості чи пастка, яка долає вік? Ми звикли думати, що блиск робить нас свіжішими. Але сухі пігменти осідають у мікротріщинах, накопичуються і підкреслюють сухість замість сяйва, дають втому. Я бачила це на собі багато разів. Мені 47, і я не приховую свій вік. Але навіщо мені додавати його там, де його немає? Тому я створила рідкі патчі з ефектом хайлайтера. Вони не малюють світло, вони його вивільняють. У їхній основі ресвератрол, коензим Q10 та гіалуронова кислота. Вони зволожують, живлять, знімають втому і дарують справжнє природнє сяйво. Це хайлайтер нового покоління, без блискіток, без маски, лише догляд, який виглядає як світло. Glow Drops від VESNA – це справжнє сяйво, яке не наноситься, воно прокидається.